Український письменник Сергій Миронов був затятим києвознавцем, часто проводив екскурсії, вів історичний блог, де розповідав історії міста. Ну а коли російські війська були на підступах до столиці, записався до територіальної оборони. Далі е, направився боронити схід країни. Там війна забрала, на жаль, його життя. Історію письменника воїна розкаже Софія Чолас.
Для мене сама страшна трагедія, ну, взагалі його загубити, але ще в тому, що коли він всі свої крила він розправив, і він вже мав летіти, розумієте? Абсолютно. Тому що він поймав і стилі, і він зрозумів, про що він має писати.
Сергій почав писати ще з дитинства. Сестра згадує, що побачити брата без книги було майже неможливо.
То есть его увидеть без книги — это, ну, как бы, <laughs> можно было, но крайне редко. То есть он все время читал, а потом он с детства писал рассказы. Я не могу сказать, что я думала, что он писателем будет. Отец, отец предполагал, что, ну, это просто у него очень здорово получится.
Частіше за все в руках юнака опинялись книги з історії, та це захоплення не полишало Сергія і в дорослому віці.
Він почав там монетки якісь збирати, потім в нього з'явився цей е, міноіскатель, да, він з ним там ходив, рив це багато і все, і занурювався, занурювався, занурювався. І тим скінчилося, що він вже після тридцяти закінчив історичний факультет.
Саме за історичними екскурсіями багато хто знає Сергія. Він почав писати пости у соціальних мережах, де розповідав історії Києва, а згодом люди захотіли послухати їх наживо.
Дуже за короткий час на ці екскурсії почали збиратися черги. Каже, я не можу взяти там тридцять-сорок людей на екскурсію, вони нічого не почують, що я буду розказувати, показувати. Я кажу, там, ну, візьми пристрій, громко будеш туди казати. Він каже, ні, це вже таке, це вже якась як комерційний гід, в цьому немає душі.
Разом з Олександром Сергій почав реставрувати двері. Це було як хобі, та за кілька років встиг відновити з десяток вхідних груп у столичних будівлях.
Це перші, так сказати, спроби. Одна двері, друга. Вони не дуже гарно зроблені, як каже Сергій, він не дуже любив їх показувати, але це ось перша робота. Їх хотіли взагалі заложити цеглою, нащо вони потрібні. Але то, що зробив Сергій, вже скільки часу пройшло, він автентичний для пошти зробив, номери квартир.
Ну, він же ж закоханий був в Київ. Він же хотів, щоб це місто, ну, виглядало, ну, ще й не тільки всередині кожної квартири, а він же хотів, щоб ми йшли по вулиці і нам було приємно, як це виглядає зовні, розумієте?
Рідні кажуть, що не в характері Сергія було сидіти вдома, коли історичні події відбуваються прямо тут і зараз. Так трапилось під час Революції Гідності та на початку повномасштабної війни.
Ну, не було другого виходу. Я там був ще з чотирнадцятого року.
Ми були на Майдані з ним разом, він там був, до речі, поранений. І в ногу, і досить важке в нього. Там прилетів осколок, і такий був глибокий, і дуже важко там це все заживало. Ну, тобто школа вже якась була.
У Т Р О письменник записався в перші дні, а після звільнення Київської області він поїхав на схід, де служив у піхоті.
Я розмовляв з його командиром роти, і він мені казав, ну то як він розумів рельєф місцевості, все, як він це все вмів там з цією лопаткою працювати, як він готував ці рубежі і все так правильно. І, і, і тому його там зробили одразу сержантом, а закінчив він війну, я знаю, що цей командир подав його на головного сержанта.
Сергій загинув під Бахмутом під час виконання складного завдання, коли повертались з розвідки, потрапили під обстріл ворожої авіації.
Он был уже без сознания, но у него билось сердце, и он э, лежал тогда в, вот в этой интенсивной терапии. И э, очень хорошо я его помню. Мы его еще так застали.
Одним із останніх спільних моментів для родини є спогад про вечерю перед поїздкою Сергія на схід.
И вот у него это счастье от того, что он ест мамину еду, и эти пирожные, которые он так трогательно принес, мне, конечно, было где-то, я сейчас уже, когда это случается, мы потом это прокручиваем, нам кажется, что мы все чувствовали, но мне действительно в тот момент, и вот когда он уходил уже, подъезд, я его пошла провожать к лифту, и вот тогда мне почему-то в тот день казалось, что а вдруг это последний раз.
Після його смерті лишилась невидана книга, нереалізований проєкт музею під відкритим небом, купа нерозказаних історій. Але близькі мають намір продовжити справу і після смерті Сергія. Сестра буде наповнювати сторінку у соцмережі, батьки мріють видати книгу, а підписники разом з друзями хочуть, аби одна з вулиць столичного Печерська мала назву на честь Сергія Миронова.